Вітаємо, друзі! Інформаційно-аналітична студія «Шлях до Парижу» вже готова розпочинати своє мовлення в ефірі каналу Equalympic. Тим більше нам є про що говорити. Наші паралімпійці продовжують перемагати і дають нам великі надії на ігри у Парижі. Тож починаємо! Слава Україні!
Героям слава! Ігор Мартиненко та Руслан Семенець сьогодні в студії, і ми сьогодні поговоримо про вдалі виступи наших українських параканоїстів на чемпіонаті Європи, що відбувся з дев'ятого по сімнадцяте червня в угорському місті Сегед.
Справді, на цьому чемпіонаті Європи наші хлопці і дівчата стали справжнісінькими тріумфаторами. Адже, якщо говорити взагалі про ці змагання, то можна сказати, сотня провідних атлетів з європейського континенту з'їхалася у Сегед, ну, точніше дев'яносто дев'ять, але не так красиво це звучить, але красиво вони виступили, адже серед провідних е, пара, так би сказати, пара каное, так, держав Європи, вони стали найкращими, вони стали першими. Тож дев'ятнадцять націй, дев'яносто дев'ять спортсменів, а українська збірна у складі шести атлетів, ось таким секстетом, як у музиці, виборола п'ять високих нагород, чотири золотих і одне срібло. І зрештою, я ще раз хочу це повторити, стали першими в Європі.
І це круто. А ще хочу зазначити, що перед цим у травні також був успішний виступ наших е, спортсменів на чемпіонаті світу, де серед двохсот тридцяти шести спортсменів з тридцяти п'яти країн світу вони показали доволі непоганий результат.
Так, справді, в нашої збірної в доробку золото і срібло, і хлопці, і дівчата мають медалі високого гатунку. Хочу відзначити, звісно, золото Владислава Єпіфанова в класі ві ел три ем і також срібло від нашої Марини Мажули. Козачка виступає в класі кей ел один дабл ю. Ну і, звісно, наша знімальна група, як завжди, не тільки тішиться, насолоджується цими перемогами і прекрасними виступами наших параканоїстів, але ще й знімає, все фільмує для того, щоб ось зараз ми побачили ексклюзивний сюжет в ефірі каналу Equalympic.
Українські параканоїсти знову підкорюють світові води. Місто Сегед в Угорщині став ареною запеклих змагань на чемпіонаті світу з параканое.
Спортсмени з тридцяти п'яти країн світу зібралися, щоб випробувати свою силу та майстерність на мальовничій Тисі. Серед них шість сильних українських параканоїстів, які з перших хвилин змагань налаштувалися на рішучу боротьбу за перемогу.
Перші міжнародні змагання всього паралімпійського сезону. Це у нас проходить чемпіонат світу, враховуючи, що в августі буде Паралімпійські ігри. Ми ще не на тих ходах, яких ми готуємо на Париж, але вже дуже впевнено, дуже конкурентноспособно ми виглядаємо на цьому чемпіонаті світу. Всі наші учасники потрапили у фінали в перші. Пройшли сьогодні два фінали. Це Микола Синюк і Наталя Лагутенко зайняли п'яте-шосте місце.
Другий змагальний день приніс нові випробування. Марина Мажула у класі К Л один здобула перемогу у своєму кваліфікаційному заїзді, продемонструвавши волю до перемоги та бездоганну техніку. Андрій Сивих у класі К Л три також потішив українських вболівальників. Ці результати гарантували українським параканоїстам місце у фіналах, де вони зійдуться з кращими спортсменами світу.
До цього чемпіонату світу готувались в Дніпрі. Кожну годину якась тривога, прильоти майже кожен день. Ми все це відчуваємо на собі. Прильоти П В О, слава Богу, збиває, але збивають над нами, і ми все це бачимо. Моральний дух. Який може бути моральний дух? Треба боротися, треба виборювати, і ми, ми переможемо.
Українська збірна з параканое вже неодноразово доводила свою міць на міжнародній арені. Їхня мужність, стійкість та спортивний дух є прикладом для наслідування. Чемпіонат світу у Сегеті триває, і попереду на українських спортсменів чекають ще запеклі змагання.
Хочу побажати віри в себе, перемогу, скорішого завершення війни, щоб у нас настало спокійне життя, щоб ми пожили для себе, для нашої країни, для нашого народу.
Вся Україна щиро вірить у наших параканоїстів та щиро підтримує їх. Разом до перемоги!
Позитивний сюжет, чудові краєвиди, але ще краще, коли наші спортсмени перемагають.
Це сто відсотків. Дійсно, ми милувалися з Русланом, говорили, як нам подобається, і навіть що більше, дійсно, краса угорських каналів, да, краса Угорщини чи краса виступів збірної України. Але ця краса, вона дається тільки великою роботою, плідною, злагодженою, звісно, під керівництвом великої команди спеціалістів на чолі з головним наставником. Тож зараз В'ячеслав Загреба, головний тренер національної збірної України з параканое, долучиться до нашого ефіру. Ми вже готові зустрічати пана В'ячеслава. Вітаємо вас у прямому ефірі. Розуміємо, наскільки непросто дійсно і після таких виступів чемпіонат світу, Європи, фактично ось тут от, в один час, та ще й непроста дорога додому. Далі треба готуватися, думати про Паралімпійські ігри, Париж. Ну, хоч трішечки встигли відпочити, відновитися.
Да, по останні змагання у нас були це чемпіонат Європи. Досить впевнено ми там виступили, зайняли перше командне місце. Всі спортсмени, які мають ліцензію, здобули медалі. Чотири золоті, одна срібна. Е, е, всі ці п'ять спортсменів мають ліцензії на Паралімпійські ігри. І в медальному заліку так вийшло, що ми теж зайняли перше місце.
Такі чудові результати, всі золоті медалі, одне срібло. Чи не стане це, можливо, якоюсь завадою, самовпевненістю, недооцінкою суперників?
Це не перший чемпіонат Європи, який ми виграємо в медальному заліку. Це не перший їхній, їхній чемпіонат Європи, який вони теж дуже впевнено е, виграли. Це дасть їм не, не скружить голову, це на, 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 навпаки дасть їм впевненість в тому, що ми на правильному шляху до підготовки до Паралімпійських ігор, до головного старту.
А як зараз будете готуватися у найближчі тижні?
Звісно, є план. Е, дуже відповідальні два місяці. Е, іюль ми буде, липень ми будемо готуватись у Дніпрі. Потім ми плануємо виїхати до Франції, в Нансі, це триста кілометрів від Парижу. І там уже останній місяць, серпень, готуватись до Паралімпійських ігор, щоб зарані пройти акліматизацію, підготувати спортсменів, щоб не було такої важкої дороги з України, тому що немає перельотів, дуже важко добиратися, візочник, візочникам складно, умови дуже важкі по, по дорозі, тому вирішили зарані виїхати і там підготуватися вже на місці.
Якщо говорити про чемпіонат Європи, чи виконали ви всі поставлені цілі?
Ну, дивіться, всім задоволений. Це така Є ще багато над чим працювати. Це зовнішня така оболочка, яка видно, що команда там завоювала е, певні там золоті медалі, срібну медаль. Але насправді я знаю, ми знаємо, які є недоліки, які нам треба допрацювати, щоб достойно виглядати на Паралімпійських іграх. Ще багато є над чим працювати.
А якщо порівнювати цей чемпіонат Європи з першістю світу, яка була трішечки раніше, також в Угорщині у травні, то зрештою там також були високі нагороди, але їх було все ж менше, ніж на чемпіонаті Європи. Чому так вийшло?
Це був травень місяць, було дві нагороди, срібна і золота. Але ми готуємось до основного старту, який буде в вересні. І команда не була в такому фізичному, в такій формі, яка має бути в вересні. Е, уже в червні, коли ми виступаємо на чемпіонаті Європи, ми додали нашій формі нашої підготовки і плануємо ще додати на Паралімпійські ігри. Тобто неможливо на високих скоростях виступати і в травні, і в вересні. А наша основна мета – це Паралімпійські ігри в вересні.
Тобто ви пожертвували чемпіонатом світу, щоб вийти на пік форми саме у вересні.
Безумовно, безумовно, так воно і було.
Пане В'ячеславе, як зараз наші хлопці і дівчата, чи вони відпочивають?
Цей, цей тиждень команда відпочиває. З понеділка ми збираємося на начальний тренувальний збір в Дніпрі. І тут уже будемо готуватися до Паралімпійських ігор.
А як зараз, в якому стані перебуває команда? Довгий тривалий час були за кордоном, зараз повернулися, тут знову блекаути, знову ці обстріли, напруга.
Безумовно, команда вже в такому моральному, фізичному плані вже навантажена, навантажена в моральному плані цією війною, ці, цими е, єжечасними сиренами. Але сподіваюсь, що знайдемо сили, щоб підготуватись до Паралімпійських ігор. До речі, сирена почалась. Ось. Безумовно, вони і фізично, фізично втомлені, тому зараз дали їм тиждень перепочити, і з понеділка ми починаємо працювати.
Пане В'ячеславе, і от як в усіх цих непростих умовах і обставинах, зрештою, підтримують одне одного у команді?
Ну, дивіться, у нас не командний вид спорту, у нас індивідуальний, кожен Відповідає за свій човен, за, за себе, сам за себе. Всі, всі, всі виступають в одиночках. Але командний дух полягає в тому, щоб завоювати більшість командних медалей і виграти медальний залік в кома-, на чемпіонаті Європи чи чемпіонату світу. І будемо сподіватися на вдалий медальний залік на Паралімпійських іграх. Безумовно, ми підтри-, команда друг друга підтримує, допомагає в будь-яких складних ситуаціях. То, що не все так просто відбувається в підготовці, не все так просто в моральному налаштуванні на ці змагання. До речі, все дуже складно. Але тримаємось, поки що впевнено крокуємо до Парижу.
А що складного, що додається, окрім війни, тривог?
Дивіться, що дуже багато навчально-тренувальних зборів, дуже багато люди не бачать своїх сімей, своїх рідних. Все, весь свій час знаходяться на підготовці. І не кожен це зможе витримати, не кожному це підійде. Але приходиться чимось жертвувати заради цієї перемоги.
Пане В'ячеславе, ви сказали, що їдете у Францію завчасно, і от дуже цікаво дізнатися, якою буде підготовка там. Можливо, планується навіть, знаєте, як у боксерів певні спаринги, так суперечки, можливо, теж будуть свої там заїзди, забіги, запливи, що зрештою планується.
Ми не планували зовнішньої присутності інших команд. Ми планували тільки підготовку двох наших команд – це паравеслування та параканое. Але то, тоді, коли ми були в цьому місті, коли почалась війна в двадцять другому році, коли ми готувалися там до чемпіонату світу в Канаді, то до нас е, наші канадські, е, наші французькі колеги запросили нас на чемпіонат Франції, ми виступали. Е, Долучилися до нас до навчально-тренувального збору, з нами там трошки тренувалися. Але зараз е, нічого такого не планується, е, хоча спілкування є е, з нашими колегами з різних стран. Е, і я скажу, що нас так доволі потужно підтримують інші команди.
Тобто ви наче до родичів у Францію їдете?
Не до родичів, ну, можна і так сказати, да. Це тут те місто, коли, яке нас врятувало в перші місяці війни, як, як, яке запропонувало нам е, їжу, ж- проживання, місце для тренування. Ну, це варто того пам'ятати, і це врятувало нашу команду.
Дякуємо, пане В'ячеславе. От знаєте, як то кажуть, у Франції добре, а вдома ще краще.
Ще краще.
Так, тому повертайтеся до України і чекаємо в студії каналу Equalympic вже з перемогами, з медалями. Тож чемпіонів, хлопців і дівчат теж запрошуємо до студії. В'ячеслав Загреба, головний тренер національної збірної України з пара каное, ділився з нами трішечки інсайдерською інформацією, планами на підготовку, ну і, звісно, очікуваннями вже перед Парижем дві тисячі двадцять чотири.
Так. А допомагали йому в цьому Ігор Мартиненко та Руслан Семененко.
І не забуваємо завдячувати Збройним силам України і підтримувати Зе Се У, тому що тільки так єдиною командою ми і команда каналу Equalympic, звісно, спільно з медіа-центром ен ка ес ю можемо досягати мети і продовжимо тримати руку на пульсі всіх перемог українських паралімпійців. Ну і перемоги омріяної єдиної ми теж чекаємо разом, вона обов'язково буде, і цього ми вам всім бажаємо і Україні разом кажемо: перемагай!